І в нас залишився останній спікер. Ірина, будь ласка, твій мікрофон.
Дякую. Всім привіт. Ірина, алкоголічка, депресивна. Ну, і можна вважати, що в мене ще є один прикольний супутній діагноз комплексний посттравматичний розлад. Що то таке? То, в принципі, невелика біда. Просто, до речі, може бути дуже багато різних симптомів, які багато перетинаються з депресією, але основне – це постійне відчуття, що ти не зовсім в безпеці. Взагалі-то взагалі не в безпеці. Завжди якийсь острах, іноді навіть параноя. Ну, чому так? Ну, так буває, коли, як в мене, наприклад, я не почувалася в безпеці в себе вдома з самого там дитинства. Я знала, що я тут особо не нужна, а якщо я нужна, то як певна функція. Якщо Ірочка не виконує функцію, Ірочка тут не потрібна взагалі. Дарма проїдає батьківський хліб. Ну, як це не супер круто, але це вносить складнощі, до речі, в те, як потім проходити програму <laughs> анонімних алкоголіків. Тому що десь часом важко навіть вищій силі своїй довіритись. Тобто я знаю, що моя вища сила краща і приємніша. Вищій силі я потрібна. Мене сюди послали не просто так. Але переконати себе, перекроїти своє мислення в потрібний напрямок. Мені це досі дуже важко. Я задалась теж зараз, поки слухала братів і сестер питань, що мені прийшло раніше, алкоголізм чи депресія. І коли я тільки прийшла в анонімні, я завжди казала, що я була алкоголічкою до того, як почала пити. Тобто ще пам'ятаю себе шестирічною, ну якось ніби до шести я ще якось <laughs> вивозила. Ну після шести я відчувала, що Мені потрібно щось особливе в житті, щоб отримати розраду, отримати відчуття якоїсь безпеки, спокою, десь, можливо, трошки свята. Ну, звичайні нормальні штуки, які бувають в житті, хороші дні все одно не настільки хороші, щоб почуватися розслаблено і щасливо. Десь я собі починала крутити, що життя мені щось винне за те, що мене задвігають за плінтус вдома, за те, що мене булять в школі кожен божий день з 1 до 11 класу. Ніби життя мені щось винне. А потім я попробувала і поняла, що іменно, де це я знайшла свою нагороду в алкоголі. Я знайшла це відчуття безпеки, впевненості. Ну, але це було не справжнє. Звісно, це було не справжнє. Мені було легко приймати діагноз депресія, бо я вже її шукала. Я в психотерапії, так, мабуть, 5 років. І, ну, я знаю, що у психотерапевтів є така штука. Вони іноді кажуть, типу, от ти розказуєш, а ти би не пішла, не звернулась би до психіатра. Хороші психотерапевти так роблять. І я чекала на це. Я прям думала, а чи маю я право взагалі думати, що в мене депресія чи ні? Чи маю я право, ну, взагалі задатися цим питанням? Я чекала цього ззовні. Але, ну, одного дня я спитала, і моя лікарка сказала, типу, ну, мабуть, так, мабуть, тобі варто звернутися до психіатра. Можливо, вона тобі щось порадить. І таким чином 3 роки тому, да? Ні, ще нема 3. Коротше, в 23-му році я звернулась до психіатра онлайн. Це теж такий прикол. Мені десь підрозказала моя параноя, що якщо я піду до психіатра ніжками, то це буде написано в моїй медичній карті, я не зможу пройти медогляд на роботу, втрачу роботу і, ну, ніби і все, вмру голодна під мостом разом з котами.
Перший досвід медикаментозного лікування на антидепресантах був досить суперечливий, тому що таблетки зробили мені трошки легше. Тобто все те саме життя, але чомусь я маю сили бачити не тільки самі найгірші його сторони. Я знала, що мені не можна пити. Я обходила стороною свій улюблений бар, так здалеку махала йому ручкою подумки і казала, ми зустрінемось через рік, коли я злізу з цих таблеток. Ну, це було в перший <laughs> місяць антидепресантів. А потім, якесь, видно, прийшло звикання до дози, і все. І мені вже не стало хватати цих антидепресантів. У мене почалися такі ніби коливання, що вранці сили є, а ввечері їх уже нема. І вже мені неспокійно, вже мені погано, вже мені треба десь щось, якийсь алкоголь. Я почала пити знову, я почала пити більше. Тобто, моє от падіння як алкоголіка вже на антидепресантах почалося. Потім було різне, десь мені підвищували дозування, міняли препарати з одного на інший. І це окрема тема, як пережити побічні ефекти, можуть бути дуже різні. От з всього того, що там пишеться, може бути будь-який один або два. У мене, наприклад, при зміні препарату були синдром неспокійних ніг і постійні нічні прокидання. Я майже не спала 2 тижні, бо я тільки засну і одразу прокидаюсь. Ну, взагалі без фази глибокого сну. І все одно, в цілому, на антидепресантах було легше, чим без них. Десь в той період, коли я змінила препарат, я вже прийшла в анонімні і почала тверезіти. І от тоді я дійсно, як сестра сказала, побачила, як воно на антидепресантах, коли вони справді діють. Це небо і земля. От просто воно розганяє хмари наді мною, і я починаю бачити світ. Ну, нормальнішим, <laughs> не таким трошки грустненьким, трошки безісходним і, знаєте, таким, в якому є суперпогані варіанти і помірно погані. Ну, де взагалі, в принципі, немає і для таких простих тьоток, як я, ну, не передбачено чогось справді класного і чудового.
Десь бачити трохи класного і чудового, знаходити щось важливе.
2 хвилинки.
2 хвилинки. О, якраз прикол розкажу. Коли я тільки прийшла в анонімні, перший час я звертала увагу, дівчата дуже часто ділилися. У нас, я ходила на закриту жіночу групу, вона тоді тільки починалась, там було багато дівчат з маленькими термінами, і всі казали: "Боже, як чудово, в мене появились сили прибрати в хаті". А в мене не появились. А в мене <laughs> навпаки, коли я ще пила, в мене ще була необхідність держати морду перед родичами, які можуть зайти до мене в хату. І я мусила через хочу, не хочу, ну хоч якось прибирати. <laughs> Коли я перестала пити, морду держати перестала. Ні, в мене появились сили прибирати тільки от буквально на цьому тижні, коли я втретє поміняла препарат. І то будемо бачити. Зараз я спостерігаю психіатра очно, і, ну, це набагато кращий досвід, коли ти бачиш людину, людина бачить тебе, от людина мене, і я бачу, що вона мене бачить, що вона підбирає мені пігулки, ну, заради мене, а не заради якогось малозрозумілого образу, чим я хотіла показатись. Дякую, що вислухали. Дуже люблю вас, анонімні.
Дякую, Ірина, за досвід.